Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку.
Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, мої родючі землі, люди працьовиті, здається, так би й вік в добрі жила, та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали всі мої поля і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля, катиці 32-й, 33-й, нещадні до старця й до дитини, топтали рідний край в своїй кареті і поставили країну на коліна.
Я пам'ять, я не вбита, я жива. Я буду завжди жити в кожного в серцях. До Господа летять мої слова, із душ невинних витягають цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я не знищена і безсмертна я. Молитвою я відчиняю грати. До Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я. Не зруйнувати і не повторити найголовніша місія моя.
Важко підніматись Україні. Важко тому, що гірка її доля, страшне минуле, пекучим болем крає серце всіх людей.
Найстрашніше, що пережив український народ, це голод. Досі не віриться, що тут, у житниці країни, раптово зник хліб, а люди залишились без зернини. Адже 1932 рік був щедрим на урожай.
1933 рік – найчорніший час в історії України. Це був не голод, а голодомор. У селян було відібрано весь хліб, якщо ж хтось відмовлявся, позбавляли волі на 10 років, а хліб все одно відбирали.
Нам хотіли винести вирок смерті. Мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені голодомором. Тоталітарний режим свідомо спланував і здійснив терор нашого народу голодом.
Наш народ пережив катастрофу, яка могла зупинити життя всієї нації. Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей.
На довгі роки мовчання Україна на повний голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо усіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців у стражденні голодні роки.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору більше ніколи не повториться.
Не мовчимо, бо нас тепер багато. Не мовчимо, не дай змовчати біль загублених, замучених тим катом, що нині лаврів пожинає хміль.
Не мовчимо, бо з нами кожен третій померлий в той страшний голодомор, бо з нами 32-й, 33-й і в 46-м пережитий мор.
Не мовчимо, панове українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку, бо молимося хлібові, хлібинці, що гірко дістається на віку.
Не мовчимо, доволі спати, брате, о сестро, витри сльози з очей. Не мовчимо, не можна нам мовчати, бо в душах крики тих страшних ночей.
Хвилина мовчання сльозою горить, пронизує струмом, немов би ця мить, щипає за душу, бере за живе, і дзвоном тривожним у серці гуде. У вічність нестиму сторінку сумну про жертв геноциду, пам'ять святу.
Сльозою горить, пронизує струмом, Немов би ця мить щипає за душу, бере за живе, і дзвоном тривожним у серці гуде. Я бачу ту розпач безсилих людей і погляд голодних дитячих очей, долоні затиснуті п'ять колосків, гвинтівку і вирок жорстоких катів. Спустошені села, порожні хати, і сни про матусю, дитя сироти, яке наче паросток роду живе, натхненно шукає коріння своє. Спустошені села, порожні хати, і сни про матусю, дитя сироти, яке наче паросток роду живе, натхненно шукає коріння своє. Я чую той стогін крізь щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків, у вічність нестиму сторінку сумну про жертв геноциду пам'ять святу. Спустошені села, порожні хати, і сни про матусю, дитя сироти, яке наче паросток роду живе, натхненно шукає коріння своє. Спустошені села, порожні хати, і сни про матусю, дитя сироти, яке наче паросток роду живе, натхненно шукає коріння своє.
Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю, потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.
Вшануємо хвилиною мовчання жертв Голодомору.